Одеса — перлина Чорного моря, портове місто з яскравою історією, що починається наприкінці вісімнадцятого століття. Офіційною датою заснування вважається тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік, коли за наказом Катерини Другої тут було закладено порт і місто на місці турецької фортеці Хаджибей, захопленої під час російсько-турецької війни. Вже за кілька десятиліть Одеса перетворилася на головне вікно в Європу для Південної України. Завдяки своєму порту місто стало міжнародним торговим центром. Сюди приїжджали підприємці, моряки, митці з усього світу. Французи, греки, євреї, італійці, німці та українці формували багатонаціональний характер Одеси. У дев'ятнадцятому столітті місто активно розвивалося, будувались кам'яні квартали, оперний театр, набережна та легендарні Потьомкінські сходи. Одеса була четвертим за величиною містом в Російській імперії, поступаючись лише Петербургу, Москві і Варшаві. Під час революцій і воєн ХХ століття Одеса пережила численні потрясіння від більшовицьких боїв до німецько-румунської окупації в роки Другої світової. Але попри все, вона зберегла свій дух, вільний, жартівливий і незламний. Сьогодні Одеса – це не лише курорт і порт, а й культурна столиця з унікальною архітектурою, гумором і морською душею. Це місто, яке живе за своїми правилами і в серці якого завжди звучить шум прибою.